У 2016 році на Радехівський район лише по соціальних та екопроектах, не враховуючи коштів на ремонт автодоріг, у відповідь на клопотання нашого народного депутата Михайла Бондара із субвенції держбюджету було виділено близько 24 мільйонів гривень. 29 грудня Михайло Бондар прибув до Радехова, щоб переконатись, чи ефективно і повністю використано означену суму.
В робочому кабінеті керівника відділу освіти райдержадміністрації народний депутат Михайло Бондар обговорював це питання з керівником відділу Любою Репетило, головою Радехівської райдержадміністрації Тарасом Калитою, очільником районної профспілки освітян Михайлом Теркалою і директором Радехівської районної школи мистецтв Юрієм Сухарем. В обговоренні взяли участь Василь Кутенський і Тетяна Садовська. Про підсумки цієї наради Михайло Бондар розповів нашому журналістові.
Які питання сьогодні вдалося обговорити із радехівчанами, керівництвом району і міста?
Ну, в першу чергу я приїхав подивитися по об'єктах, на які вдалося затягнути з державного бюджету кошти. Це і школа мистецтв, і лікарні, і все. І ще зайшов відділ освіти, якраз поінтересуватися в першу чергу, це є бюджет 2017 року, субвенція, чи достатньо. Отримав відповідь, проаналізувавши, що субвенція, яка виділена, там 80 мільйонів, якраз буде достатньо, щоб на заробітну платню, але дуже великий ризик є якраз з передачею енергоносіїв на район, тому що є ризики, що не потягнуть. Тому будемо з керівництвом ще зустрічатися, говорити, в який спосіб можна буде збільшити надходження в бюджет району, що треба для цього зробити, якщо що від мене буде залежати на законодавчому рівні, тобто я буду долучатися. Якщо це залежить тільки від сплати, наприклад, податків, там, акцизів і більше працювати в тому напрямку, значить буду просити керівництво, вимагати від них, щоб вони відповідно якісно виконували і ці свої функції.